Готуємо чипси з кабачка. Для цього взяли зрілий молоденький кабачок, помили і починаємо нарізати. Я нарізаю на терці бьорнер, якщо ви ножем, то десь приблизно чотири-п'ять міліметрів. Дуже тоненько не потрібно. Далі ми присолюємо небагато, по декілька кристалів, тому що сир у нас теж солоний. Я натираю одразу на кабачок, мені так зручніше і швидше. Ви можете натерти на тарілочку і далі розсипати вже, е, як вам зручно, на кожен шматочок. І тільки після сиру зазвичай починаю присипати спеціями. Перше прованські або італійські травки. Ось так рукою можна придавити сир до кабачка, щоб вже, знаєте, було наверняка. Далі беремо часник. Не сипати багато, просто розпилити. Чому? Тому що є ризик, що кабачки стануть гострими і неприємно їх буде куштувати. Для паприки я використовую ось таку баночку з-під спеції. Цю пудру дуже зручно ось так постукуючими рухами розподіляти по кабачку. Потім ставимо сушитися першу годину температура шістдесят градусів, далі п'ятдесят п'ять і останню годину-півтори теж шістдесят градусів. І ось така у нас смакота виходить. Ви можете побачити, що сир буквально вріс в кабачок і майже не осипається. Звісно, що є такі моменти невеличкі, але ж якщо подивитися, все дуже і дуже міцно тримається.